Друзі, вітаємо вас! Сьогодні чудовий день, і в цей сонячний день ми передаємо iPhone шістнадцять Pro Max переможцю останнього збору на медевак для розвідників групи Тімура.
Друзі, всім привіт! Так, я хотів нагадати, що благодійний фонд «ДЖМІЛІ» проводив таку чудову акцію і збирав кошти саме для того, щоб була можливість купити карету швидкої допомоги для наших Збройних сил, для наших військових. І нарешті ми з'ясували, хто став переможцем, і зараз будемо віддавати телефон. Дмитро, заходь до нас у кадр. Привіт.
Добрий день.
Вітаємо.
Вкотре тебе вітаємо з перемогою. Ти під час стріму розповідав, що досить довгий час слідкуєш за Sumy Racing Team, за джмілями. А в розіграшах багато разів брав участь?
Так, звичайно, і у вас безпосередньо на Sumy Racing Team, в цілому в інших розіграшах, і так само на е, Карбіді. Тобто я намагаюсь максимально часто підтримувати Збройні Сили України.
Це досить круто. Зазвичай ми, коли людині віддаємо автомобіль, кажемо, які плани на машину, але щодо телефону ми таких питань задавати не будемо, просто віддамо айфончик. Віддавай.
Дмитро, які плани на телефон?
Використовувати. Дуже дякую.
Ми тебе вітаємо, ми тебе вітаємо.
Дуже дякую.
Друзі, дякуємо вам всім за підтримку і активну позицію.
Товариство, всім величезна подяка. І хотіли нагадати, що зараз триває акція, а саме розіграш Mercedes-Benz G L S сімнадцятого року виробництва. Як завжди, за допомогою ку ар-коду ви можете потрапити туди, куди потрібно, для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Ну і в описі під цим відео ви зможете знайти всю необхідну інформацію. Величезна вам подяка.
Дякуємо.